Привіт всім! Сьогодні в мене токарне ущільнювання. Тобто я поубирав проставки між тими бланками, які вже висохли. Це бланки роблені в прошлому році. От осінню, весною, зимою деякі. Тобто це вже все сухе. Тут горіх, груша, черешня. Є і такі бланки, ось просто круглі. І таким чином це все діло трохи займає менше місця. Ця частина не влізла. Вона буде зберігатися тут. Там ще є місце трохи внизу для сирих бланків. Це ось ось сирі бланки, це ще я робив ось недавно вам показував. Так, це ще з позапрошлого года. Загальна кількість бланків тут приблизно десь близько двохсот сухих, готових уже до використання. От. Так що це такі запаси. Бланки в такому вигляді можуть зберігатися скільки завгодно довго. В будь-який момент ви берете потрібний, потрібного дизайну, там, потрібної форми і робите те, що вам замовили. А це я одібрав п'ять різних бланків, там груша, абрикос ото верхній здоровенний, з горіха різного дизайну. Це я зроблю вже на чистову найближчим часом. Підписуємося, далі буде.